Про те, що знає давнина, сьогодні казка чарівна. Чи чули ви, любі мої діти, про маленьких колядників? Невже не чули? Колись давно в Україні їх було дуже багато. Коли наставали різдвяні свята, маленькі колядники, піймавши чарівним неводом найяснішу зірку і викувавши у чарівній кузні срібні дзвіночки, вирушали в далеку дорогу. Зірка світила їм, щоб колядники не заблукали і не збилися з путі, бо несли вони людям радісну звістку. Срібні дзвіночки дзвеніли під вікнами, і люди тішилися, що до них ідуть аж три праздники в гості. Ой, перший же праздник та Різдво Христове, радуйся! І все, що бажали в цей день святковий маленькі колядники, неодмінно збувалося, бо слова у поколяді також були чарівні. А за сими словами в дзвіночки дзвоним, в дзвіночки дзвоним, а всім ся клоним, щастям, здоров'ям, ще віком довгим, і самі собою, і з дружиною, і з усім чадом, і з святим ладом, святим божеством, Божим Рождеством. Щасливі люди пригощали колядників медівниками, горішками, яблуками, різними ласощами. За Різдвом наступав другий праздник – Новий рік. А ще він зветься праздником Святого Василя. Василь приходив не сам, а з дівчинкою Маланкою. Всі рядилися в чудернацький одяг. Було дуже весело, з'являлися волохаті ведмеді, бородаті цапи, рогаті чортики, князі з булатними мечами, старезна відьма і навіть Котигорошко з велетенською булавою. Але не треба їх боятися, бо це наші колядники, перевдягнені в казкових героїв. Разом із Маланкою вони вели танок і співали: «Ой, черчику Васильчику, посію тебе в городчику, буду тебе шанувати, сім раз на день поливати».
Вранці наступного дня колядники, знявши свою чудернацьку одежу, знов бігли від хати до хати. Кожен з них ніс мішечок, в якому були пшеничні зерна. Вони сіяли зерна по хатах, примовляючи: «Сійся, родися, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця, коноплі по стелю, льон по коліна, щоб вас, хрещених, голівка не боліла». Оскільки і зерна, і слова були чарівними, кімната одразу ставала широким полем, на якому сходила зелена пшениця, починали співати пташки, розцвітали волошки і польові маки. На дворі гула хуртовина, та тут усі раділи, бо маленькі колядники приносили до кожної хати жменьку веселої весни. Третій празник був найщедрішим, бо колядники цілий день щедрували. І вони співали щедрівки. Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрим людям на здоров'я, усі сади та й облітала, щедрий вечір. В одному з них не бувала, щедрий вечір. А в тім саду три тереми, щедрий вечір. У першому красне сонце, щедрий вечір, у другому ясен місяць, щедрий вечір, а в третьому дрібні зірки, щедрий вечір, ясен місяць пан господар, щедрий вечір, красне сонце, жона його, щедрий вечір, дрібні зірки, його діти, щедрий вечір. А наступного дня зранку люди йшли до річки або до ставка. Там вони вирізали великого хреста з льоду. Приходив священик і освячував воду. Люди набирали собі у глечики тієї водиці і берегли її цілий рік, ласкаво називаючи водичкою Йорданочкою. Бо це була жива вода, яка приносила здоров'я і красу, і свято називалось Святе Водохреще або Йордан. Потім найсміливіші юнаки купалися в ополонці і співали: «Йордан, Йордан, вода студененька, пречиста діва воду брала, своє дитя напувала».
Священик ходив по селу і скроплював святою водичкою Йорданечкою кожну оселю, щоб до людей у двір приходило тільки щастя, щоб обминали їх нечисті сили зла. А наші маленькі колядники бігли попереду, гукаючи: «Роди Боже жито пшеницю, Кірілейса». Вони добре знали, що давньогрецькі слова «Кіріє Елейсон» означають «Господи, помилуй». Про це їм говорила бабуся. І знову колядники заходили до кожної хати. Вони нікого не забували, ні старої самотньої бабусі, що жила на краю села, ані хворої дівчинки, що мешкала у великому місті на найвищому поверсі під самісіньким дахом. Колядники приносили самотній бабусі радість, а дівчинці здоров'я. І ви, любі мої діти, навчіться оцих чарівних колядок і щедрівок. Тато допоможе вам змайструвати різдвяну зірку, а дідусь подарує срібний дзвіночок, саме той, з яким він іще маленьким хлопчиком ходив колядувати. Тоді ви також станете колядниками, які приносять людям добру вістку, щастя і радість. Христос ся рождає! Славімо Його!